Сталкер Тіні Чорнобиля – гра, яка стала символом української ігрової індустрії. Минуло вже понад 17 років з моменту релізу, а вона досі жива. Але як вона відчувається сьогодні, у 2025 році? Варто дістати артефакти з полички і розібратись. Атмосфера – це головний козир гри. Тут не про графіку чи сюжет, тут про відчуття зони. Постійна тривога, тріск радіації, вибухи аномалій і десь у кущах вже чатує кровосос. Неймовірно реалістична, хоч і вигадана атмосфера. Таке не забувається, навіть сучасні ігри не завжди можуть дати щось подібне. Геймплей, звісно ж, застарів, але він душевний. Так, стрільба здається дерев'яною, штучний інтелект ворогів місцями дурний, але в цьому і є шарм. Це не аркада, це виживання. Але якщо хочеться сучасних вражень, моди вирішують усе. Є такі, що перетворюють гру на повноцінний новий проєкт із крутою стрільбою, сучасною графікою та новими квестами. На момент 2025 року технічно грається майже скрізь. Тіні Чорнобиля запускаються ідеально навіть на бюджетних ноутбуках, а з сучасними шейдерами та HD-текстурами взагалі виглядає чудово. Особливо, якщо ти хочеш пограти на Steam Deck, наприклад, чи на бюджетному ПК, це прям must have. Запуститься у всіх і на всьому. Сталкер Тіні Чорнобиля – це більше, ніж просто гра, це стан душі. І якщо ти ще не був у оригінальній зоні 2007 року, саме час вирушити, а якщо вже був, вона завжди чекає на тебе знову. Напишіть в коментарях, з якої частини ви почали своє знайомство з серією STALKER. Всім дякую за перегляд, слава Україні!